Найкращий краєвид у світі – це пейзаж із чорними стовпами диму з російських аеродромів стратегічної авіації. Оленья, Дягілєво, Іваново, Білая. Останнє летовище розташоване на околицях Тимчасової Федерації в Іркутській області, у понад чотири тисячі кілометрів від українського кордону. Але навіть така відстань для ес бе у, як бачимо, не проблема. Особливо, коли біля аеродрому з'являється фура, з якої один за одним вилітають непомітні еф пі ві і смажать Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два вартістю у сто мільйонів доларів кожен.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно, блядь. Вот он, клоун, блядь. Оба ни с того ни с сего, сука. Оба! Вот дела, блядь. Ёб твою мать, до чего техника дошла? Это какой-то пидорас. С автомата очередь, нахуй. О, нихуя себе дела, блядь. Менты промазали, нахуй. Ёб, ну опять туда полетел, в, в эту гущу. Вот еще один, сука, пидорас. Вот он еще один пидорас.
Фура стоит на теремке, с нее повылетали тридцать дронов вверх, и прямо на средней все тридцать улетели. Фура вон горит. Все, короче, повзрывали эти дроны, все горит там.
Деталі спецоперації вражають, друзі. За даними українських медіа, її готували понад півтора роки. Перебіг під особистим контролем президента, виконання безпосередньо за головою ес бе у Малюка. Завдання надскладне, навіть для фахівців Служби безпеки. Спочатку треба було таємно доправити на територію Росії еф пі ві-дрони, потім так само перевести спеціальні дерев'яні будиночки-контейнери. Саме у них приховано розмістили ударні безпілотники. А самі будиночки завантажили у фури. Водії, які доправляли автівки впритул до летовищ, навіть не здогадувалися, що саме перевозять.
Вот вот эта фура, короче. Вот это вот, вот из нее вылетели дроны. Вот он, этот водитель идет в, в, в красный. Они его уводят. Его что, арестовали, что ли? Ну, конечно, арестовали. Хуя это он дроны привез, блядь.
У нас война началась в Оленегорске. За этим лесом валит дым, вот сейчас вот тот вот. А самое что интересное, фура стоит на, при въезде в город в Оленегорск. А фура в Оленегорске стоит на заправке. Приехал водитель, он бегает, мечется, у него из тена, из-под из грузовика в дроны вылетают и летят в сторону Высокого. Там гаишники его сейчас повязали. Он говорит, мне сказали точку сюда приехать, меня встретят. Тут он приехал, и дроны вылетают один за одним. Сейчас вот такие, такая стрельба была.
В годину Ікс за дистанційним сигналом дахи на цих будиночках відкривалися і в небо